Привіт, друзі! Сьогодні так холодно. Я вже з міста приїхала, бігом біжу додому. Скоро Лізу на музику вести. Ой, тільки що теж ситуація була. Підійшла на зупинку. Е, та пані назвала, казала вам уже, що краще слово пані, але, е, напевно, ну, не повертається мені пані сказати. Коротше, була жіночка, видно, можливо, випивша, така чи побита, чи що. Вона не могла встати, на колінах там сиділа, руку трусяться. Люди намагались перед тим її піднімати, але кажуть, що вона чи не хоче, чи не може. Ну, я підійшла, отож почала телефонувати сто дванадцять. До речі, хто не знає, номер сто дванадцять, там, це як, якщо ви не знаєте, яку службу вам викликати, то телефонуєте сто дванадцять і там вони вже направляють. То я вже то розказала ситуацію, вони мене з'єднали з швидкою. То ото дозвонилася до швидкої, не знаю, заберуть, не заберуть її, розказала ситуацію. Воно ж, знаєте, хоч і людина там чи п'яна, чи не п'яна, але ж труситься, шкода все одно, що холодно, ну сидіти так, мов, сьогодні морозець такий прям руки щипає. І ото вона там водичку якусь пила, сидячи, я не знаю, йолки-палки, знаєте, в мене в голові завжди, коли бачу таких людей, така думка, що вона ж колись була дитиною. Отак от така доля у всіх різна. Таке життя. Так що зараз вже підходжу додому. Що там Аліса моя з бабусею? Та щас, напевно, вдіну її та підемо Лізу забирати, в музичну вести. Потім буду вдома щось робити, готувати, можливо, щось вам скину, що буду робити.
Корову ти там бачила? Розкажи. А?
Тут ее.
Господи.
Мати ее.
Да? Лід. Ага, он дивись, який.
Если
Холодно. Тільки не дивися, не намочи ніжки.
кинула.
Кинула? Куди йдемо?
Залізу.
За Лізи пішли? Куди Лізу будемо вести?
І тут она занесся.
Да, йдемо.
И тут еще идет.
Лисюшка, пішли, пішли, доганяй мене, доганяй.
Потом. И потом. И взяли.
Що ти там взяла?
Типа тугам.
Щенячий патруль, да?
І це була корзинку.
Дось, без корзинки будемо сьогодні.
Надо
Я вже скупилась. Бери, що ти ще хотіла?
солонку.
Да, давай. Давай, давай. Все?
Що пішли на касу?
Пішли. Давай.
Собачка хороша. Я люблю собачку такую классную.
Угу, да. Любиш собачок? Давай. Пішли.
Надо на то место. Зачекай, тут
Смачно. <laughs> Хотіла викинути смітничок, а там дірка, да? Доставай. Пішли в інший смітничок викинемо, ідемо. Давай.
Надо їсти.
Ти достанеш там, доць? О, молодець. Все, вийшло? Все, пішли. Пішли, донечка, пішли тут сміття, йдемо.
Да мне открыть солонку.
Соломку відкрить, давай. Давай. Ти їстимеш? М.
Я хочу что-то есть.
Що там? Показуй. Що там написали тобі? Домашнє завдання?
Конец?
А, ну.
До побачення.
А, ось. Да? Що тут? Так, вивчити слова пісень на пам'ять. Тобі сподобалось? Пішли на заняття на наступне. Йдемо швиденько додому, бо холодно, ручки мерзнуть, да? Мерзнуть ручки. Алісочка, в тебе теж ручки змерзли, да? Рукавчі, ручки ховаємо, да, в кишені. А, холодно вже, похолодало. Зараз йдемо швиденько додому гріться. Друзі, також ще хочу утеплити на зиму хурму. Ось, дивіться, хто дивився мої відео, ми посадили хурму весною. Е, теж вперше е, доглядаю за нею, вона в нас ще, вона в нас прижилася, пустила такі нові пагони, розрослася. Зараз хочу її е, закутати на зиму. Е, теж дивилась багато відео, і так ми там, де купляли, нам сказали, що поки ще плодів немає, то треба на зиму утеплювати. Буду зараз накривати її мішком, листячком коріння засипати гарненько. І сподіваюсь, що вона виживе. Досвіду в мене ще немає, я вже казала, то в кого є досвід по догляду за хурмою, будь ласка, буду вдячна, якщо напишете поради якісь дасте. Тож зараз утеплюю хурму.
Фух, друзі, дуже швидко стемніло. Зараз ще листячко засиплю, завтра ще більше. На вулиці вже потемніло. І зараз буду робити я заготовку для новорічного гнома. Я таким чином вже робила в тому році великого гнома, я скину посилання в описі. А зараз зробимо маленького. Хто хоче спробувати разом зі мною, то дивіться, треба якісь ніжки дві. Ось у мене це такі пластикові труби, можна тубуси взяти з якихось там фольги чи чого, ну тобто якісь чопики, неважливо це. Ось бутилку, баклажку. Теж можна брати любого розміру, просто це залежить, розмір бутилки залежить від розміру гнома. Такий буде у вас і гномик, яка бутилка. Я взяла від двохлітрової, відрізала дно. Можна не відрізати дно, а дірочки зробити для ніжок. Ну, я вирішила ще таким чином спробувати. Тепер сюди на низ я хочу, щоб ще потрібна буде нам, друзі, піна. У мене, дивіться, піна клей, є монтажна піна. Тобто, але щоб її не дуже багато використовувати, то я хочу ось пінополістирол у мене є, я хочу на низ сюди покласти. Дивіться, зараз таким чином будемо робити. Застигатиме десь години дві. Так. Друзі, можна просто піною, бо дивлюсь, це щось у мене не дуже. Ну, ось таким чином, дивіться. Друзі, дивіться, залила. Але важливо, щоб тут ці ніжки були на однакової, однакової довжини. Зараз тут ще залью. Застигатиме воно десь дві години, все. І це буде наш каркас готовий. Так, друзі, дивіться, поставила його застигати таким чином. Дивіться, щоб ніжки були однакової довжини. Дивіться, дівчатка, шість маленька. Мама малює шість маленьку,
А я не могу выбрать олівець. Я черный.
шість велику.
Я черный.
Двоєчка,
Двоечка.
одиничка. А тепер отут з'єднуємо
Мама, я так... Я хотела тоже З'єднуємо.
носик.
Ці. Мама, у мене красиво получилось.
Давай.
Я боюсь.
З'єднуємо і носик. Давай. З'єднуємо і носик. Тримай. Глазик. Тут так.
Э,
Тепер отак з'єднуємо.
Ма, я не знаю.
Дивись. Просто двоєчка далі. Отак. З'єднуємо.
У мене красиво получается?
Язичок. Ошейник малюємо. Лапка маленька.
Ма, я...
Животик. Жди. Так, що тут? Лізушка така. Ну, Аліса не домалювала тут у нас. Так, ось така собачка. А ось Ліза вже розфарбувала свою собачку, да, доця?
Да.
Сподобалось тобі малювати?
Да.
Ну, бач, як класно вийшло. А Аліса в нас засмутилась, да? В неї собачка не дуже вийшла.
Да.